Роздільному збору сміття у Рівному бути. Хочемо ми того чи ні, а за законом у найближчі кілька років так збирати відходи має вся Україна. Виокремити пластик – тільки перший етап, розповідає директор Санкому. У найближчі 2-3 роки з'являться окремі контейнери для збору ще й харчових відходів, скла та паперу.
Чим більше розділяється сміття, тим більше ми зберігаємо нашу екологію, тим більше ми бережемо нашу природу. Я думаю, що рівняни однозначно будуть потрохи звикати і однозначно будуть потрохи викидати. Тобто досвід інших, так би мовити, міст показує, що люди свідомі і люди йдуть на зустріч.
Перед тим, як встановити такі контейнери, підприємство провело опитування серед рівнян. Результати соціології показують: 8 із 10 опитаних рівнян готові викидати петпляшки окремо. Потім відсортовані пляшки потраплятимуть на сміттєпереробний завод, де їх пресуватимуть і відправлятимуть в подальшу переробку, аби не забруднювати ними довколишнє середовище.
Це звична нормальна практика для багатьох міст. Там, де я бував, дуже часто бачив, там сортують не лише окремо пластикові пляшки, а й, власне, окремо скло, окремо там органічні відходи, там ще якісь і так далі. Абсолютно згоден з тим і буду сам, якщо потрібно, буду сам відкладати окремо пляшки. Ну, поки що я так розумію, що поки що пляшки тільки окремо викидати.
Один такий контейнер чеського виробництва коштує близько 1500 гривень. Місту лише на території, що обслуговується Санкомом, їх потрібно близько 150. Встановити такі обіцяють вже до кінця року. Наразі ж пластик окремо від інших відходів збирають тільки на території ЖКП «Покровське». Дмитро Леонтіюк та Артем Логовський. Новини Рівного.